Пройшла обкатку і пропала компресія. Дуже слаба, пилка не заводиться. От така скоро, мабуть, і буде рубрика. З коробки і одразу в ремонт. Розбираємо, дивимося, що з поршневою. Як бачимо, пилка дійсно нова. Практично не різала. Пішла. Так. Знімаємо глушителя. Видно, що він дійсно новий. От. Прокладочка. Дійсний перегрів. Бачите. Все. Перегріли при обкатці. З цієї сторони все по стандарту. Відкручуємо карбюратора, знімаємо, знімаємо шланги, скидаємо все, відкручуємо переходничок і відкручуємо циліндра. Так можна, бо це вже не годне. Клин перегрів. Зняли поршня, ось такий клин. Звичайний перегрів. Як завжди, починається з вихлопної і вже і залягли кольця. Так. Пальчик. Мастимо все. Масло, масло червоне, поршеньок, сепаратор. Все акуратно в масло і ставимо на місце. Все. Не забуваємо про кільця бокові. Так, стрілка, стрілочка до вихлопа. Пальця масло і назад. Так, штопорні кільця стоять. Кольця на місці. Мажемо маслом циліндра. І Ставимо на місце. Фіксатора. Фіксатор мастимо. Ставимо.
Третій кофту взяти, треба було мені теж взяти. Ой, чого?
Затягуємо хрест-нахрест. Ну, коротше, потрошки збираємо все докупи. Так, стартанем, попробуємо. Видно, забитий карбюратор. Не хоче вона. Забитий карбюратор, і ніхто не сказав, що він. Зараз спробуємо ще раз. Бензинчика йому. Походу, ще й забитий карбюратор. Зараз крутнемо його, побачимо, я будемо розбирати, чистити. Бензин капаю напряму, заводиться зразу. Через карбюратор <coughs> не хоче. Зараз гляну. Відкриваємо карбюратор цієї пілки. Не хоче вона заводиться. Тільки бензинчику линем, вона заводиться. Дивимося, в чому причина. Тут все чистенько. Сітка грязна, але не настільки. Сіточка замурзана, але не настільки. Зараз відкриємо тут і глянемо.
Все працює, в принципі, що це він. Трошки є якийсь осадочок грязі. Трошки замурзаний був, зараз почистимо, бо він довго стояв, ніхто його не шарпав, не дергав. Зараз продуємо. Все карбюратора продули. Зараз пробуємо. Закриваємо подсос. Включаємо старт. Ставимо це і пробуємо. Подсос відкрився. Забитий карбюратор був. Так, збираємо зараз все. Заводимо заново. І регулюємо. Отаке не лайкос. <laughs>